Миру Божого всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. В Євангелії від Матвія, шостий розділ, там описується, хто такі щасливі люди. І перше, що описується, блаженні убогі духом. Блаженні – це є щасливі, це є благословенні. Убогі духом – це ті люди, які потребують постійного Слова Божого, бо на Слово Боже сходить Дух Святий. Тому вони завжди потребують і убогі духом. І кожна людина, життя людини, воно дано для того, щоб тут возростати духовно, не е, там плодитись і наїдатись, поспати, попрацювати. Для того нам життя дано, щоб ми росли духовно. І коли ми ростемо духовно, ми будуємо те Царство Боже тут на землі. Адже в молитві «Отче наш» ми говоримо: нехай буде Царство Твоє тут на землі, як на небі. І так як ми в молитві «Отче наш» взиваємо до Бога, Його взиваємо як Отець, Отче наш. І ми повинні проаналізувати, а чи справді, чи справді Бог являється нашим батьком? Чи справді ми являємось дітьми Божими? І чи ми виконуємо ми волю Його? Адже в молитві «Отче наш» ми кажемо: нехай буде воля Твоя, а не моя. А волею Божою є допомагати іншим людям пізнавати Бога. Тому об'єднуємось разом, вивчаємо Слово Боже, наповнюємось Духом Святим і проповідуємо Слово Боже, адже є багато людей, які не розуміють Слова Божого, які не розуміють, що від них хочуть. <clears throat> Тому місія наша – нести Слово Боже до краю землі. Казав Ісус Христос: ідіть і проповідуйте. Тому разом з нами давайте вивчати Слово Боже, проповідувати, і щоб люди спасались, бо тому що живемо ми вже останні дні. Цьому народу дано понад дві тисячі років, і ми вже доходимо до цього кінця. Тому як ніколи потрібно з'єднуватись в Слові Божому, пізнавати Господа Бога і рости духовно. З миром Божим!